Нагадаємо, подія сталася 17 квітня. На вулиці Млинівській та Льонокомбінатівській у Рівному майже одночасно невідома особа стріляла у двох чоловіків 30 та 33 років, після чого битою розбила скло у автомобілях. У потерпілих незначні травми, їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Особу злочинця встановили майже одразу. Це рівнянин, якому 31 рік. Чоловік сам прийшов у відділок з адвокатом. Міліціонери кажуть, потерпілі і стрілець мало знайомі. Конфлікт між ними виник на фоні приватного життя. Більш конкретно нічого не повідомили.
Інтерес конфліктів, які більш такого торкаються особистого життя. І особа, яка все-таки наважилась на вчинення протиправних дій, хоча цей громадянин фактично є нормальним членом нашої громади. Ось, але там доволі таки емоційно була та новина, яку він почув напередодні, сприйнята відповідно.
Стрілець одружений і має сина. Нещодавно дружина йому розповіла, що 7 років тому була зґвалтована, нібито водієм «Пежо» на квартирі водія БМВ.
З 2003 року вони проживають разом з дружиною. Десь приблизно з 2008 року в неї почали виникати певні депресії, вона почала закриватися в собі. Він постійно її розпитував, що трапилося, але ж, відповідно, вона йому нічого не розповідала. Напередодні цієї події вони святкували день народження, і дружина йому розповіла, що вона була зґвалтована одним із потерпілих водієм автомобіля «Пежо» на квартирі, коли вони святкували день народження, в іншого потерпілого водія автомобіля БМВ.
Чоловік розлютився, вирішив поговорити з кривдниками жінки, але вони йти на контакт відмовились, і тоді почалась сутичка.
Оскільки водій автомобіля «Пежо» сів в свій автомобіль, не захотів з ним розмовляти, відповідно, мій підзахисний знайшов в машині якусь там важіль для бортування коліс і почав бити автомобіль, також взяв пістолет і почав здійснювати постріли в цього наміру там вбивати людей в нього точно, точно не було.
Його дії кваліфіковані за статтею 15 загальної частини Кримінального кодексу, а також за статтею 115 частиною 2 пунктом 1. Тобто все-таки він мав намір заподіяти їм такі ушкодження і тим самим позбавити їх життя.
Захисник переконує, вбити пістолетом Флобера неможливо, тому інкримінувати чоловіку посягання на життя двох людей – це нісенітниця.
З юридичної точки зору це повна безграмотність. Енергія кулі пістолету Флобера, вона не дозволяє вбити людину. Оскільки мій підзахисний не мав наміру щодо заподіяння смерті потерпілим, то його дії слід кваліфікувати як умисне тілесне ушкодження в залежності від ступеню Ушкодження, які буде здійснені судовою медичною експертизою.
Висновків судово-медичної експертизи ще немає. Позиватися з потерпілими за зґвалтування стрілець не планує, адже пройшло 7 років і довести чиюсь вину майже неможливо. Але от переконати, що наміру вбивати двох людей рівнянин не мав, його адвокат збирається. Вимагатиме, аби статтю перекваліфікували на більш м'яку. Підозра у скоєнні злочину стрільцю ще не висунута, міра запобіжного заходу також не обиралась.